Продовжую розповідати про мінімальні розміри пенсії. Ще хочу вам розповісти про мінімальний розмір пенсійної виплати для ліквідаторів на ЧАЕС. Значить, з першого березня дві тисячі двадцять третього року для першої групи інвалідності мінімальний розмір пенсійної виплати для ліквідаторів ЧАЕС становить тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень двадцять одна копійка. Друга група інвалідності – це десять тисяч сімсот гривень дев'яносто сім копійок. Та третя група інвалідності вісім тисяч двадцять п'ять гривень сімдесят три копійки. А чому так? Тому що з першого березня дві тисячі двадцять третього року було проведено перерахунок, виходячи із середньої заробітної плати по Україні, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення вашої пенсії. За дві тисячі двадцять другий рік він у нас становить тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень двадцять одна копійка. А хочу нагадати, що перша група інвалідності отримає сто відсотків розмір середньої заробітної плати по Україні, друга група вісімдесят відсотків і третя група, відповідно, шістдесят відсотків. Тому такі виходять розміри, мінімальні розміри пенсійної виплати для ліквідаторів ЧАЕС.